Сьогодні, е, як і в першому матчі, е, була змістовна гра, дуже багато моментів створювали і, в принципі, е, той план на гру, е, який ми вибрали, швидко переміщали м'яч по футбольному полю. Команда агресивно грала, але ми успівали м, за счет бистрої передачі м'яча е, розвертати з флангу на фланг і швидко виходити в атаки. І забили свої м'ячі в першому таймі. Декілька моментів ще було у нас гольових, які могли забити. Да, і в другому таймі це логічно вже довели до е, перемоги і пройшли далі в наступний раунд. Е, Перед грою налаштовували гравців, казали, що не потрібно дивитись на рахунок, тому що е, команда дуже така неприємна, агресивна. Е, Є е, виконавці, які е, заслуговують уваги, і хлопці дослухались, і я радий, що вони виконали те, про що ми домовлялись.